За медалями до Баку на Олімпійському стадіоні проводжали українських спортсменів на перші європейські ігри. Змагання стартують за три тижні. Україну представляють двісті сорок три атлети. Провела їх Ірина Віноградова.
Так розпочинаються офіційні проводи української збірної на перші європейські ігри. Змагатимуться у дев'ятнадцяти видах спорту. Кожен учасник сподівається на медаль.
Для участия в европейских игр- играх отбираются самые сильнейшие спортсмены. То есть это тридцатка в европейском рейтинге. Поэтому я думаю, что поедут самые достойные и выступать будут на, на самом достойном уровне.
Хорошая репетиция перед Олимпиадой. Проверить свои силы можем. Все супер.
На який результат сподіваєтесь?
На медаль. Я хотел бы надеяться, ну, будем стараться. Тяжело, но, но можно.
Усі, хто прийшов проводжати українську збірну, знайомляться з культурою Азербайджану. У спеціальному наметі всі охочі могли сфотографуватись з азербайджанцями у національних костюмах та зіграти у нарди.
Знакомим наших посетителей э, с традицией, с культурой, с какой-то информативным материалом о стране. Ажиотаж большой, и нас это радует, что большой интерес к Азербайджану. Наверное, это обуславливается тем, что у нас исторически зародились такие очень крепкие связи между украинцами и Азербайджаном.
Далі презентація парадної форми українських спортсменів. Вона у патріотичних синьо-жовтих кольорах, з вишивкою петриківський розпис. Усе в офіційно неформальному стилі. Smart casual, каже розробник, дизайнер Андре Тан. Загалом пошиють шістсот комплектів, винятково з української сировини.
Ушло, сейчас скажу, около пяти километров ткани только на, на жакеты мужские. Ну а если сложить все, а, непосредственно все количество ткани, то, извините, но больше десяти километров ушло только на создание этой прекрасной формы. Ну а количество миллионов километров ниток, это просто я, потому что, чтобы вышить каждое изделие, а, уходит порядка ста двадцати метров.
На завершення проводів олімпійці передають український стяг учасникам перших європейських ігор і співають гімн, який, сподіваються, не раз прозвучить у Баку.
Чи гімнастика, чи фехтування, чи важка атлетика, чи якийсь інший вид спорту. В цілому у нас гідні спортсмени, тому хотілося б, щоб завжди на іграх в Баку на їх боці була вдача. Як можливо більше разів ми бачили прапор нашої держави, грав гімн України, і ми пишалися їх перемогами.
Уже дванадцятого червня в Баку українська збірна розпочне змагання. Триватимуть ігри два тижні. Їх можна буде побачити в ефірі Першого. Ірина Віноградова, Сергій Тищенко. Новини на Першому.